Кури кричать. Ну, як дергає, да? Зараз ми відкриємо, подивимося, які вже у нас кроленятка підросли. Поки мамка тут хрумкає морковочку. М, Такі красунчики. Ложи її сюди в кормушечку, в годівничку, да? Хай їсть. Давай це закриємо. Так, а від цієї кролички ми чекаємо десь в кінці місяця поповнення, але щось я по ній дивлюся, щось вона не дуже у нас і кругленька, така, щось зовсім не округляється. Забрала морквинку. Цієї ще немає нікого ще. Ми в очікуванні. Покривалася вона двадцять восьмого травня, тож чекаємо від неї поповнення двадцять восьмого червня. Сьогодні у нас двадцять друге. Так, ще сходимо ще, подивимося там, де у нас малеча є. Тут, щоб прийти нам до інших кроликів, тут треба пройти цілий квест. Закривай каліточку, щоб не повискакували курчатка. Тут у нас бігають пухові під ногами. А ось і наші тут малечі, які старші. Давай, отак їм насипемо трошечки. Зараз вони теж... Положи їй, хай вона їсть. А ми покажемо, які вже підросли. Яка малеча вже підросла, класнюча. Класнюча і царапуча. <laughs> Ух тишка. Так? Давай, він мене поцарапає. Іди ось сюди, вибирай морквочку. Вже вони самостійні такі. Правда, отам люблять залізти, куди я сінце їм складаю. І сплять в годівнички для сіна. Ось такі вже попідростали. Дивіться ж, які гарненькі. Це їм вже три тижні. Кормимо ми їх комбікормом, там, де пшеничка, ячмінь. Якщо є овес, то додаємо трошки овса, зараз без овса. І морковочку даємо, сінце, стараємося давати сухе сінце або трошки прив'ялене.
Поки знімаю, хто там щось мені шкарябає з курчат вже щось. Такі проворні там. Да? Це пухові хазяйнують тут, розбирають все, що тут настроєно. Живуть тут під кролячою кліточкою. І фрізліки. Пухові і фрізлі. Ось кучерява. Кучерявий кохінхін. Ану, покажись. Зараз я познімаю. О, тут є мармуровий, є пухові. Видно, не видно? Де ти, фрізлі, сховався? Який красунчик росте. Не хоче зніматися. Дуже тікають. Все одно я виловлю вас. Які кучерявенькі тут красотучки. Це мармуровий півник росте. Там пухові, фрізлі сховалися. Ну, якось іншим разом покажу. Трошки сипнула кукурузної крупички до комбікорму, щоб курчатка ці позбігалися декоративні. Хочу трошки показати, бо вони взагалі такі шугливі, ховаються всі під клітку, під кролячу. <clears throat> Тут, виходить, в мене є кучерявенькі кохінхінчики, ще їх називають фрізлі. Є кохінхін мраморний чи мармуровий півник з курочкою. <clears throat> А це пухові. По шапочці вже видно, де півник, де курочка. Бо у курочки шапочка така велика, а у півника вона така тоненька і скудненька. Серед пухових є такі курочки, які взагалі мають, не мають шапочок. Такі курчатка будуть відбраковуватися. <clears throat> В подальше розведення їх не пускаємо далі. <clears throat> Ось так, дивіться, бачите, шапочка величенька — це курочка, а де такий маленький, скудненький такий, така, ну, гривка, то то півник. І ось того півник. Ось це, виходить, півник, бачите, маленька шапочка. А ось це вже курочка така.
Ось, навірно, півник з курочкою, дивіться, які їдять. Які в них різні шапочки на голові. Оце тільки по цим шапочкам в такому віці, коли їм два місяці, можна оприділити, хто є хто. Бо інакше гребінчики у них дуже пізно розвиваються, ростуть. І кукарекать вони починають теж ну, пізненько. Тому це єдиний варіант розрізнити, хто є хто, це зараз по шапочкам. Ось такі кучерявенькі кохінхінчики. До останнього думала, що це буде курочка оця кучерява. А оце півник. Чи це дві курочки, по-моєму, я думала. Ну, коротше, думала, що тут півник і дві курочки, бо ось там вон видно вдалині, там ото півник. Але тепер не зрозуміло, чи це курочки, чи це півники. Ей, ти хто? Такі красунчики.
Ти накрутила кучері і на дискотеку, мій погляд на тобі, дівчина небезпека. Ти накрутила кучері, танцюєш під Гуччі Мен, а я накручений від твоїх кучерів.
Ти накрутила кучері і на дискотеку. Мій погляд на тобі, дівчина небезпека. Ти накрутила кучері, танцюєш під Гуччі Мен, а я накручений від твоїх кучерів. Відчуваєш ритм, задаєш тренд, всі чекають моменти, п'ятий елемент. Твоя краса, як рання весна, вірвалася в танці і башню знесла. Стріляєш очима, посмішка мила, як ти взагалі зі мною це зробила? Не в моїх силах, ти мене підкорила, кучері твої це якесь божевілля. Всіх закрутила і полонила, танцюй, танцюй, якщо маєш сили. Ти накрутила кучері і на дискотеку. Мій погляд на тобі, дівчина небезпека. Ти накрутила кучері, танцюєш під Гуччі Мен, а я накручений від твоїх кучерів.